Подружківці активізували ремонт балконних козирків. За словами заступника міського голови Руслана Верещагіна, дана проблема виникла багато років тому і тривалий час її не намагалися вирішити. При ремонті кровлі цим вопросом робився капітальний ремонт кровлі. але ніяк не балконних козирків За запрозапрошлий год. Ми практически зменшили процентов на 50 і в нас залишилося около 120 жалоб по балконним козиркам. З початку року комунальники відновили ще й 30 покрівель над під'їздами, ремонтують у першу чергу там, звідки надходять заявки мешканців. Поступило заявлення від громадян і ну, відреагували. Ну произвели немножко ремонт соколя, делаем покраску, побелку подъездного козырька. Ну и сверху будем, естественно, делать гидроизоляцию. На этом подъезде сегодня, сегодня только. Сегодня, да? Да. За день успеете? Обязательно. Ну а как люди реагируют, которые местные жители? Все довольны. Довольны. Конечно. У планах комунальників відновити ще 30 під'їздів. Але у зв'язку з реформуванням комунального господарства сподіватися на такі роботи зможуть насамперед мешканці будинків з найвищим рівнем оплати за комуналку. З 1 іюля вступає в силу закон, і в 1 іюля начислення буде вестися по кожному жилому дому. Тобто, на даний момент говорить о том, що ми не сможем за счет того дома, у которого високі платежі, ремонт тому дому, у которого извините, эти платежі поменьше, и чем меньше платеж на жилом доме, естественно там більше проблем по тим чи иным технічним возможностям і технічному состоянию. Як наголошують фахівці, житловий фонд старішає, а це значить, що з кожним роком доведеться витрачати більше коштів на його утримання.